Що там маєш? Жилейки такі?
Так.
Смачні? О, то вони ж і українські, синьо-жовті.
Смачні.
Клас. А куди ми їдемо?
У мене Мадалена.
Добре, їдемо на Давида. Поїхали. Ми ще йому купили, дивися, хлопчачі джої. Там може попастися, бач, машинка, динозаврик і супермен.
А тут та?
Та? Ну, Давид потім відкриє і подивимося, що йому попалася, яка іграшка.
І що? От я склав собі герой. А що таке? Тато.
Що? То? Іграшка поломана. Курточки взяли, а на вулиці жара. Хоч вже видно, що це осінь. Одне дерево червоне, ті всі решта вже жовті. Ну що, травичка тільки у нас зелена. Ти посадила з собою ще єдинорожка в автокрісло, добре.
Так.
А чого ти з ним не ділишся? Може, він теж би їв ту жилейку? Класна, жовта.
Кульочок пустий.
Пустий кульочок, все, віддавай той кульочок, бо то вже сміття. Погнали до Давида, але Давид спить, напевно. Ми його зараз розбудемо.
Та.
Все, приїхали до Давида. Кароліна питається, то що, наш коврик?
Не цей.
Не цей, а який?
Оцей.
А, оцей. Та, наш коврик білий. Тут у Давида все сушиться під виноградником. Привіт, пацан, просинайся. Ой, гості прийшли.
А ти спиш?
Він не хотів, щоб на нього подивилися сонного.
Блін, тут такий дубак. Я вікно відкривала.
Давид в ліжку спить?
Лише його бере.
Дивись, а прийшла Каролінка.
Коли ще його спи, Давид.
Добре, люлі, люлі.
А.
Що, ти згадала, що то в тебе такий коврик був теж? Всі детальки позривала. Дивись, Давид плаче, що ти йому всі детальки позривала. Їх треба назад вернути. Не плач. Все добре, на вулиці сонечко, там листочки вже жовтіють, така осінь класна. Все. Він ще хоче спати. Не виспався?
Тато, або.
Що там? Ого, такий планшет?
Так.
Тут у Давида такий?
Так.
Айпад. Apple? Дивись, які в Давида машини є на пульті.
Я на машині їздити, що?
Ого-го!
То вже, напевно, я доїхала.
Клас! Вау! А Кароліні якраз снилось, що їй Миколай приніс машину на пульті. Вон маєш машина на пульті.
Давай я розпакую.
А він бавився нею?
Ти дав йому ті палички, що ти купив?
Та?
Ні.
На кухні там. Ого, вона така велика.
Ну.
Треба батарейки поміняти.
Там теж треба щось включати?
На машину.
Ого. Клас. О, ти де такі тапочки надибала? Давай я тобі покажу, як то бавитися.
Як?
Ти взяла, виключила. А, батарейки, воно на тому не хоче їхати, чи що? А ну дай, я так поставлю. Це вліво-вправо крутиш. Так, колесо. А це он вперед. Ох, як погнала вона швидко. Оце вперед-назад, а колесо вліво-вправо. Кароліна каже, що я забув ось це. Зараз десь тут треба попасти. Давай, нажимай. О, все, виїхали на газон. Дальше не їде. Давай так. Ну. Бач, вона по коврику не хоче їхати.
А чому?
Ну, тому що на коврику то як травичка. І на травичці він не хоче їхати. Хоче їхати тільки по трасі. Бач? Вау! В кульку!
Вага. Руш.
Давай, тато поїхав. Ой, тато десь виїхав. Давай задню здаємо. Так, давай трошки. Дивись, а траком то не так просто керувати, як здається. Тут аж треба так тим і колесом. <laughs> Скинули ми. Трак прикольний. Тобі сподобалось теж, що він світиться? Класна машинка, Давид. Ти таке маєш прикольне? А Давид взяв втік.
Короче,
Вчимо, вчимо, вчимо букви.
чекати, чи заберуть
Дивися, а Давиду попалася черепашка там, в тих палочках. Клас, а йому сподобалося, бачу, черепашка. Все, і знов тікає. Ти куди тікаєш? Ану, доганяй Давида. А, яка класна. А дасиш мені черепашку?
Не дам.
Чекай, бо там не можна відкусити ту голову. Ти не бачила, яка класна книжечка, то 3D. З казочками, бачиш?
Правильно?
Перша сторіночка. Жила, була червона шапочка. Бачиш, тут та мама в хатці сидить і каже: червона шапочка, йди до бабусі, віднеси їй пиріжки, оці чи вареники там, неважно.
Ні, вона пішла.
А що вона несла там в кошечку? Що в неї було?
Яблучки.
Яблучки, ну добре. І взяла вона ті яблучка і йде лісом, а назустріч їй вовчик-братчик. Каже: червона шапочка, я тебе з'їм, <laughs> як в колобку. А він каже: не їж мене, я йду до баби. А тим часом вовк прибіг до баби, бабу налякав і з'їв. Бачиш?
А потім прийшла шапочка червона і каже: ой, бабусю, в тебе якісь великі очі, там великі зубки. А то, оказується, був вовчик-братик. І почала вона гукати на допомогу, прибігли лісники і врятували бабусю і червону шапочку. А вовка вони зловили. І казочка закінчилася щасливо.
Так.
Коротше, Кароліні сподобалась така книжечка 3D. А тут намальовано, які ще є казочки, які можна ще докупити. Ти яку хочеш казочку?
Оцю, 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 оцю.
Добре, всі. Поки діда нема, Кароліна вже все, вже комп'ютер включила. Що ти будеш робити?
Я буду рада щось на комп'ютері.
А ти вмієш?
Так, мій.
Добре, тут є мишка. На, така прикольна, різнокольорова. І клавіатура. Є кнопка, дивись, можна міняти кольори. Тобі зелене, таке голубеньке чи синє?
Я готова гумейки.
Голубеньке, то далі. Ще раз треба нажати. О, тепер голубеньке. Каже, я хочу малювати. Включив їй Paint. Угу. Прикольно, тут можна кольори міняти отут. Во. Зверху є палітра. Вибираєш мишкою, який колір хочеш, отам згори. І все, і можна малювати різними. Ну все, Кароліна вже як айтішниця. Вже вона комп'ютер освоїла. Так, тепер буде Каролінка друкувати. Нажимай якісь буквочки, і зараз вони будуть на екрані.
Тато, а можна оце стерти?
Можна. Знаєш, на яку стирати? На ось цю кнопочку стирати. Бач, молодець. Ти навчилася. А ти хочеш стерти повністю, щоб не було нічого? Тато хоткей розсекретив Ctrl-Z. Нажимаєш і все стираєш повністю. Так, знайшли ще такий от біговел Давида. Біговел ровер. Та можна ще стрічечки намотати. О, так, щоб гарніше було. Давида з левом чи то ведмедем. Момі.
Момі.
Момі. Мама купила Давиду такий ровер.
Сідай, ножки став на педальки.
Давай, став ножки на педальки, крути педальки. Давай, давай, давай. Треба трошки підіпхати. Не може. Бачиш, щось педалями трошки затяжко крутити. О, взад. Задня передача працює, а вперед не їде.
Все, дітки вже поїли, тепер будуть розказувати казочки.
Так.
Розказуй, Каролін.
Так. От. Дівчинка йшла. Він має тату свій. Коли.